Нове шахрайство з пенсійними виплатами. Що не так з індексацією в Україні? А мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. І у цьому відео знову продовжимо говорити про пенсійні виплати. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть свої запитання в коментарях, ставте вподобайку і ставте колокольчик, щоб нічого не пропустити і бути в курсі найголовніших подій і законодавчих змін в Україні. Сьогодні довго не будемо тягнути з темою цього відео, а перейдемо до основної її суті. Перш за все, що хочу сказати. Так, з березня місяця планується індексація. Багато вже про це говорили, розказували, а я ж хотів наголосити на наступному. Нова шахрайська схема. Будьте дуже обережними, тому що це дуже важливо. Передайте цю інформацію своїм рідним, близьким, дідусям, бабусям, батькам, матерям, тому що шахраї придумали нову схему, і ця схема пов'язана з індексацією. Вони починають дзвонити, можливо, навіть будуть ходити по квартирам і виманювати у пенсіонерів інформацію, пов'язану з їх картковими і банківськими рахунками. Схема полягає в наступному. Начебто з п'ятнадцятого січня будуть в Україні проводити індексацію пенсій. У зв'язку з цим шахраї присилають нашим пенсіонерам в соціальних мережах, в месенджерах анкети, які слід заповнити і передати інформацію. І тільки після передачі цієї інформації начебто буде проведена відповідна індексація пенсій. Тому, будь ласка, не заповнюйте ніяких анкет, тому що ці ссылки можуть бути фішинговими, і після їх заповнення буде передаватися шахраям вся ваша інформація, в тому числі інформація про ваші рахунки, дані банківських карток. Будь ласка, це дуже важливо, я вкотре наголошую.
Євгенія, розповіси, будь ласка, про те, що таке фішингові ссылки, бо я, наприклад, не знала, що таке.
Одразу хочу сказати, що я не айтішник, а простими словами, це ссылка, при заповненні і переходженні за якою ви передаєте певну інформацію про себе. Тому так важливо не переходити за незнайомими ссылками і не заповнювати дані на незнайомих сайтах.
Що також хочу сказати наприкінці. Про проведення індексації повідомить додатково Кабінет міністрів, тому що відповідно до законодавства України про це буде видана відповідна постанова. Тому звертайте на це увагу і слідкуйте за моїми наступними відео. Все, про що я кажу, можна перевірити, тому що я маю юридичну освіту і як адвокат раджу звертатись вам до першого джерела. Можете все самі перевірити, прочитавши статтю сорок другу Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І тоді ви самі все зрозумієте. Я не якийсь там блогер, який прочитав якусь новину і одразу побіг записувати відео. Так, деякі відео можуть повторюватися, і це пов'язано з тим, що я хочу звернути вашу увагу, привернути її, тому що багато мені пишуть і дзвонять, і часто запитують одну й ту саму інформацію. Я, на жаль, працюю один, і у мене не так багато часу, щоб приділити всім увагу і роз'яснювати одне й те саме. Тому задавайте свої запитання в коментарях, звісно, дзвоніть, але краще дивіться відео і самі все будете для себе розуміти. Тому, будь ласка, слухайте уважно мої відео. Так, в деякій мірі вони можуть повторюватися, тому що я хочу привернути вашу увагу, тому що я хочу, щоб ви менше дзвонили і задавали одні й ті ж самі питання, а всю інформацію дізнавались саме з відео, не витрачали свій час. Але якщо вам потрібна юридична допомога, звісно, звертайтесь до мене за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість або пишіть свої запитання в коментарях під моїми відео. Все просто, нічого складного. Робіть все, як я вам кажу, і у нас в країні настане правова цивілізована держава. Менше буде правового нігілізму, а більше буде освічених, порядних і чемних людей. Хочу подякувати кожному за підписку, бо нас вже понад десять тисяч на моєму каналі. Це означає, що ми на вірному шляху і я роблю все правильно. І вам подобається споживати український контент і бути в курсі всіх юридичних змін в нашій країні. Вам не байдуже на цю країну, бо в коментарях ви пишете мені дуже доречні запитання і роз'яснення.
Без вас я би не впорався. Тому давайте і далі продовжувати в тому ж дусі. Хочу також додати, що всі петиції, про які я казав у минулих відео, я обов'язково до кінця цього тижня опублікую і відправлю на розгляд президентові України. І в наступних відео обов'язково в описах під ними буду давати на них посилання. Тож, пересилайте це відео, щоб ваші близькі і рідні не стали жертвами шахраїв. Всього вам найкращого, дякую за перегляд, бережіть себе.